За перехрестям Тойота робимо повну зупинку.
12 ранку. Один з головних проспектів Дніпра. Водій не пропускає карету швидкої. Це порушення правил, каже інспектор поліції Олег Мартиненко. Авто одразу зупиняють патрульні.
У вас права смуга вільна. Швидка допомога не повинна чекати, ви розумієте? Все зафіксовано на відеокамеру.
Водій пояснює.
Переді мною стояли, я думав, я під'їжджав, машина їхала ззаду. Я ж доїжджав до тих, хто поперед мене, вони ж не звернувся ніхто.
Так, зачекайте, я принесу все.
За годину патрульні на проспекті Лесі Українки. Тут зупиняють ще одного водія, який, кажуть поліцейські, не поступився смугою швидкій.
Лейтенант поліції Шемет, відділ безпеки дорожнього руху. Відеодокази, будь ласка.
Ага.
Відеодокази чого?
Вашого правопорушення.
Загалом протягом двогодинного рейду містом поліцейські зупинили трьох водіїв. На них склали протоколи. Інспектор патрульної поліції Олег Мартиненко каже, такі рейди надважливі, адже співробітники швидкої звертаються до них декілька разів на тиждень.
Надходять скарги від медичних закладів, коли водії не надають перевагу в русі машинам швидкої допомоги. Водій повинен робити усі можливі дії, тобто увімкнути поворот праворуч, здійснити рух праворуч.
Чим створили перешкоду для руху транспортного засобу.
Ну, ви ж дійсно бачили людину, яка стояла на перекрестці. Я ж не мог в нього врізати.
У разі, якщо водій не поступився автомобілю зі спецсигналом, йому загрожує штраф – 680 гривень. Андрій Незнаєнко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.